Сьогодні місто знов ховає земляка. На серці камінь, горлі ком, душу сльозами. Їм доля випала коротка та тяжка життя віддати за країну, за нас з вами. Хтось скаже, кожен шлях свій обирає сам. Таке життя йому, на жаль, не пощастило. Я відповім, молітесь, люди, небесам, що він життя віддав своє, аби ви жили. Ми всі вклонитись мусимо його труні, що він наш спокій героїчно захищав. Щоб ми без остраху ступали по землі, він найцінніше, він життя своє віддав. Герою слава, вічна пам'ять у серцях. Тобі із вдячністю вклоняється країна. Розкриє крила, наче гордовитий птах, захищена тобою батьківщина.